Мені здається, тільки сліпий не побачить, як Волканов дуже схожий на Данилка. Ніби Данилко, ніби, знаєте, це якась Да, ніби така відьмацька сила, що Данилко просто віддав йому себе, а сам сидить вдома такий, знаєте, як субстанція, виключений.
Дуже схожий на Данилка. Це в Дьоміна це що інтерв'ю було? Угу. Чуєте ви?
Все, от все емоції. Він так проговорює все, як Данілка, що мені здається, це Данілка для молодої аудиторії.
А ви не могли подумати, що це взагалі Волканов може бути сином Данилка, ні?
Реально, блядь.
Все підходить. Все підходить.
Вітинний біла конь.
Все підходить. По віку підходить. По вигляду підходить.
Невероятно. Це реально.
Син Данилка. Вперше прозвучала інформація в ефірі Люкс ФМ.
Та що там, ми показали сина Данилка, вивели його, так сказали, дивіться всі.
Навіть стара українська приказка також підтверджує про те, що Волканов – це син Данилка. Яка хата, такий тин, який батько, такий син.